Привіт! Вітаю тебе на килимку. Рада бачити. Почнемо наше заняття. Всядемося зручно. Сидіти так, зі схрещеними ногами не обов'язково. Можна, якщо тобі так незручно, можна сісти, підігнувши п'яточки під свої сідниці. Головне, щоб твоя спинка могла протриматися рівно деякий час, поки ми трошечки подихаємо. Отже, сядь так, як тобі зручно. Витягни спинку, потягнися маківкою голови догори. Закрий очі, зроби глибокий вдих і видих. З'єднайся зі своїм тілом. Відчувай кожен вдих і кожен видих. Продовжуй вдихати глибоко і повільно, щоразу відчуваючи рух повітря в твоєму тілі. Вдихай, відчувай, як повітря заходить через твої ніздрі. І видихай. І ще декілька глибоких вдихів і видихів. Дуже добре. Налаштуємося на практику. Відчуємо простір всередині нашого тіла. Відчуємо простір в тазу, простір в животі, простір в грудній клітині, в горлі і в голові. І тепер відчуй простір навколо тебе, приміщення, кімнату чи галявину. Відчуй весь об'єм простору. І відчуй свою присутність в цьому просторі, вагу свого тіла, як твої стегна тиснуть на килимок, а руки важко відпочивають на ногах. Це відчуття розслабленості і зосередженості ми візьмемо з собою в практику. Можеш відкрити очі, зробимо глибокий вдих. Потягнемось руками догори і з видихом розвернемось назад, опускаємо руку на протилежне колінце, скручуємось, дивимось за плече, повертаємось назад, робимо вдих.
І видих. Повертаємось назад, в іншу сторону скручуємось і виростаємо одночасно. І знову вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Продовжимо вдих. Видих. Останній раз вдих. І видих. Розвернемось до центру, зберемо свої долоньки разом і весь час, торкаючись зап'ястями, покрутимо свої руки, долоньки до себе. І ще 3, 2, 1. В інший бік. 1, 2, 3, 4, 5. Добре, чудово. Опустимось на килимочок. Поставимо свої долоньки під плечі, а колінця під таз. Ми виконаємо зараз асану, яка називається кішка-корова. Для цього нам потрібно буде відчути рух нашого куприка і всієї нашої спини. Рухаємо спиною ми, починаючи від куприка. Куприк починає рух, прогинається спина, грудна клітина направляється вперед. Руками я відштовхуюсь сильно від килимка, плечі тягну донизу, підборіддя догори. І всміхнись тут. Видихаючи, скругляю від куприка свою спинку, виштовхую спину, лопатки, підборіддя тягну до грудної клітини. Тут у нас видих. І продовжую від куприка. Вдих. Руки, плечі, підборіддя. Видих. Куприк, спина, лопатки, підборіддя. Вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Дуже добре. Продовжимо з цього положення. Поставимо наші пальчики в килимок. Куприк піднімемо догори. Руками штовхнемось гарно від килимочка, піднімемо свої колінця. Штовхнемо вагу тіла назад, колінця все ще зігнуті. Руками ми сильно виштовхнемося від килимка, подовжимо лінію руки, виштовхуючи плечі. Підборіддя потягнемо до грудної клітини. Колінця все ще зігнуті, таз направлений вгору, куприк направлений вгору. І коли ми зафіксували рівне положення спини, можна повільно вирівняти по черзі одну ніжку і іншу. Вигуляти нашу собачку мордою донизу. Одне колінце і інше. Одне і інше. Зігни обидва колінця і спробуй вирівняти, опускаючи стопи в килимок, дотягуючись Відштовхуючись гарно руками, дотягуючи свої плечі. І знову зігни колінця, направ куприк догори. І виштовхни коліна, стопи в килимок. І ще один раз вдих. І видих. Ми залишимось тут на 5 глибоких подихів. 1. Видихаємо. 2. 3. 4. І 5. Дуже добре. Тепер праву або ліву ніжку. Дивись, як зручно, щоб було обличчям до мене. Одну ніжку я ставлю стопу в діагональ, іншу ніжку тягну дуже близько до себе, до грудної клітини. Піднімаюсь на носочки, штовхаюсь вперед, крокую між долоньок. Опускаю стопу в килимок, відштовхуюсь руками від килимка, піднімаюсь догори. Роблю вдих, руки стискаю долоньки разом, опускаю вагу тіла на передню ніжку. Задня нога рівна, колінце активне, стопа дивиться в діагональ. Передня ніжка зігнута. Руки над головою. Глибокий вдих і з видихом розслаб плечі вниз, але долоньками все одно витягуйся вгору. Ще три подихи тут. Це поза воїна 1, віра бадрасана 1, 2 і 3. Дуже добре. Опускаємо руки вниз на килимок. Передньою ніжкою тепер крокуємо назад. Планка. Залишимось тут на три подихи. Уважно зі спинкою, щоб не було прогину в планці. Виштовхни гарно плечі. Куприк підкрути донизу, животик втягни в себе. 2 і 3. Опустись на колінця. Лікті притисни до себе і опусти грудну клітину і підборіддя. Грудною клітиною і животиком. Виштовхни себе руками вгору і опусти стопи в килимочок. Спробуй підняти себе на руках, так, щоб колінця і стегна відірвались від килимка. Розкрий свої плечі, підніми підборіддя догори. Вдих і видих тут. Це собачка мордою догори. Тепер постав колінця назад, поверни їх на килимок. Повернись в позу стола. Пальчики знов постав в килимок. Куприк підкрути догори. Штовхайся руками. Виходь в собачку мордою донизу. 5 подихів тут. 1. Видихаємо, витягуємо свої плечі, подовжуємо плечі. 3, 4, 5. Тепер іншу ніжку підкрути стопу в діагональ, п'яточку до центру. Піднімись на носочок, скругли спинку і крокни далеко вперед між долоньками. Опусти всю стопу і п'яточку на килимок. Виштовхнись руками, підніми себе догори, зроби глибокий вдих. І видих. Старайся свій таз закрити, направити вперед кісточки тазу. І ще три подихи. 1. Плечі внизу, руки тягнуться догори. 2. Колінце заднє рівне. 3. Дуже добре. Повертаємо руки вниз на килимок. Передньою ніжкою крокуємо назад. Знову планка, колінця, грудна клітина і підборіддя на килимок. Вперед руками просковзуємо собачку мордою догори, перестав свої стопи і підніми стегна і коліна від килимка. Розкрий плечі, вдих. І з видихом перекотись або переступи на пальчиках собачку мордою донизу, або ж вийди з колін, як ми робили попередній раз. І знову 5 подихів тут. 1, 2, 3, 4, 5. Добре, підійди ногами до своїх рук. Колінця можуть бути зігнутими увесь час. Колінця зігнуті кінчиками пальців. Я відштовхуюсь від килимка і витягую свою шию і голову вперед, наверх. Спина стає рівною, паралельною підлозі. Таз підкручується наверх. Вдих. І з видихом постараюсь або вирівняти колінця, або залишити зігнутими, але животик, голову опускаю вниз на свої ноги. Розслабляю шию, розслабляю спину і залишусь тут на 5 подихів. 1, 2, 3. Вагу тіла спробуй перенести на передню частину стопи. 4, 5. Згинай колінця. Знову вирівняй спинку, відштовхнись кінчиками пальців від килимка. Підніми руки догори і, втискаючи стегна, стопи і сідниці в килимок, вирости, виштовхни себе вгору. Зроби глибокий вдих, куприк вперед, руки над головою і видих, руки до центру, руки вниз. Закрий очі і зроби декілька глибоких вдихів і видихів.
Спостерігаючи за відчуттями в тілі. Добре, можна опуститись вниз на килимок. Збери стопи разом, візьми руками за свої пальчики і трошечки попрацюй крильцями метелика, розкриваючи, розігріваючи стегна. Вдих і видих. Тепер можна припинити роботу крил, витягнути свою спинку, вирівняти, потягнутися маківкою голови догори, зробити глибокий вдих і з видихом потягнутися вперед животиком до своїх стоп або лобом до килимка. Залишись тут на 5 подихів. 1, 2, 3, 4 і 5. Плавно піднімай себе догори, збери свої ніжки. Опускай спину на килимок. Постав свої стопи на відстані витягнутої руки, так, щоб можна було торкнутись пальчиками до п'ятки. Куприк підкручуємо, напружуємо свої стегна, квадріцепси, стопи втискаємо в килимок. І продовжуємо, підкручуючи куприк, піднімати таз, нижню частину спини, сідниці, середину спини від килимка. Напружуємо гарно стегна, стопи, колінця не розкриваємо, тримаємо їх на рівні тазу. І можна залишитися тут, або підійти плечима ближче одне до одного, взяти пальчики в замок і відштовхнутися від килимка, дотягнути вище свою позу на півмоста. Ми залишимось тут на 5, 4, дихай глибоко, 3, 2, 1. Плавно опусти вниз свій таз. Візьми свої колінця руками і притисни до грудної клітини. Можна обійняти ліктями. 5 подихів тут. 1, 2, 3, 4, І 5. Добре. Опускай свої ніжки на килимок, розкладай їх по килимку. Руки поклади долоньками догори, подалі від свого тіла. Зроби глибокий вдих. І з видихом відпусти всю напругу через стопи. Розслабляй своє тіло знизу і догори. Спочатку ноги, сідниці, таз, живіт, спину, грудну клітину, руки, пальці на руках, шию, підборіддя. Відпусти всю міміку обличчя, розслаб м'язи на обличчі, розслаб шкіру на голові і розслаб волосся. Повністю розслабся. Ти можеш поставити це відео на паузу і залишитися в шавасані настільки, наскільки тобі це буде потрібно. Відпусти все своє тіло, всі фізичні відчуття. Будь просто присутнім тут і зараз. Не думай ніякі думки. Просто будь. Знову зроби глибокий вдих і видих. Повертаючись до свого тіла, поворуши пальчиками на руках і на ногах. І повільно, плавно повернись спочатку на бочок, перекотись на бочок і потім плавно піднімайся і сідай на килимок. Залишся з закритими очима ще на декілька хвилин.
Відчуй післясмак практики. Відчуй якість свого стану після практики йоги. Відпусти всю напругу в тілі, яка ще лишилась. Подякуй собі за практику. Подякуй за своє тіло і за його можливості сьогодні. Тепер розітри долоньки сильно, сильно, сильно до відчуття тепла і жару. І поклади собі на очі. Закрий очі, зроби глибокий вдих тут. І руки підніми до голови, потім вниз до потилиці, шиї, плечі, грудна клітина, бока, стегна. І поверни долоньки на коліна і повільно відкрий очі. Дякую. До нових зустрічей!